Сміттєвози і вантажівки з побутовими і промисловими відходами. По 40 машин щодня їдуть на сміттєзвалище, нарахували мешканці цієї вулиці. Селяни із Здовбиці обурюються сусідством зі смітником.
Бачили, поїхала машина, яка повела на сміттєзвалище сміття. Це ще поїхала машина нормальна, яка не загружена була так, що тут ці мішки не валялися по дорозі.
Особливо загострилась проблема останні 2-3 роки, бо почали звозити сміття сюди не тільки з Здолбунівський район, а й Василів, Рівне сюди підтягуються. З хати практично не можна вийти. І це ж горить не, вибачте, не якісь там картоплиння чи що-небудь, а горить вся таблиця Менделєєва.
Димова завіса цілий рік висить над четвертою частиною Здовбиці. Небезпека не лише в повітрі, а й у сільських криницях, переконані люди. І говорять про шкоду не тільки для себе, а й усієї області.
У нас в Здовбиці річки беруть початок – Корчів, Уїсті, Кунин і Здовбиця. Це все водоносний шар перший, який стікає в річку Устю. Устя в Горинь.
До верхнього шару води докопалися, коли черпали пісок із кар'єру. Уже більше 40 років сюди звозять відходи, але не утилізовують. Гори сміття обросли травою, на них скидають нове. Воно тліє і смердить. Люди б'ють на сполох, а водії везуть.
Я водитель. Мне куда говорят, туда едешь, понимаешь?
Скільки рейсів в день ви робите?
2-3. Там такая яма, что нашим внукам еще хватит. Там же был песчаный карьер. Яма громадная там.
Смітник займає більше 10 гектарів, але на території Здовбицького лісу утворився стихійно із порушенням усіх санітарних норм. Депутат райради Руслан Красовський не раз і не один рік звертався у різні інстанції, щоб навести лад на сміттєзвалище, але безуспішно.
Ми неодноразово зверталися до пана Ольшевського, міського голови, посприяти у, якщо не закритті, то наведенні порядку на даному сміттєзвалищі. Але зверталися і в екологічну службу району, області. Наші чиновники рахують, що все повинно так залишатися, як є. Їм вигодно не платити в бюджет села кошти за вивезення сміття.
Тож громада Здовбиці вирішила взяти усе в свої руки і прискорити процес. 1 грудня скликали позачергову сесію і звернулися до Здолбунівської міської ради.
В сільській раді немає кінцевого користувача нашим сміттєзвалищем. Ми не знаємо, хто передав, на підставі яких документів, на яких умовах використовується, хто ще сюди завозить. Ми цього всього не знаємо. Ми подали запит на цю інформацію і будемо до 15 грудня чекати відповідь.
Здолбунів має оформити усі необхідні документи і платити податки за користування сміттєзвалищем, переконаний голова Здолбунівської райдержадміністрації. Така компенсація за сусідство зі смітником – суттєва фінансова підмога селу, де живе понад 5 тисяч людей.
Те, що вказаний смітник експлуатується без дотримання усіх норм, то, мабуть, це є факт. І для того не треба бути експертом, спеціалістом чи працівником санстанції.
Але, як на мене, почати треба з того, що за цей смітник почати платити.
Міський голова Здолбунова запевняє, що до нового року місто виготовить необхідну документацію на сміттєзвалище, візьме половину із 10 гектарів в оренду і буде платити податки.
Паспорт на сміттєзвалище є наявний на міську раду, а документація на землю буде. І з нового року запроваджуємо плату. 120 – це земельний податок треба платити, і зразу екологічний десь до 400 тисяч. Це порядка 520 тисяч.
Паралельно, запевняє Ігор Ольшевський, він готує відповідь здовбичанам і надасть її у визначений термін, тобто 15 грудня. Якщо цього не буде, наступного ж дня селяни обіцяють вийти знову на це ж перехрестя і блокувати дорогу обридлим сміттєвозам і вантажівкам. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».